Привіт! Я – це ти, і ми є дзеркалом. Ми посилюємо один одного. Тому зупинись, стоп! Проведемо експеримент. Ти знаєш, що ми сприймаємо інформацію не лише через очі, ні смакові рецептори чи шкіру, а й навіть вібрації. Те, що ми відчуваємо на рівні чуйки та інтуїції. Очі – це лише приймачі, а опрацьовує дані наш мозок, і він може трохи додумувати. Розум запрограмований, щоб створити страх, біль, щоб ми запам'ятали і уникали загрози в майбутньому. Отже, реальність, що оточує тебе, це ілюзія, змодельована твоїм розумом. Закрий очі. Що ти відчуваєш зараз? Зараз же закрий очі. Коли на сітківку не влучає світло, яку реальність генерує мозок? Це точно твоє? Не батьків, друзів, соціуму, тому що наше сприйняття світу є збірною солянкою з переконань інших людей. Деякі програми навіть передаються із генами. Швидше за все, хвилювання і тривога, що супроводжують тебе, дійсно належать комусь іншому. Затрясло? Буває. Можливо, ти побіжиш це змінювати. Якщо я скажу, що таке можливо. Більшість скажуть, це точно не про мене. Переконуватимуть себе та інших, що стрес і фонова тривожність – це норма і точно не може призводити до захворювань. Хоча наукові дослідження вказують на протилежне. Ми можемо керувати відчуттями та думками за допомогою інструментів роботи з підсвідомістю. Я, Наталія, створила проект «Ресурс шість нуль» для того, щоб навчити тебе користуватися дієвими практиками, які допомогли мені та більше ста клієнтів зрозуміти себе і що відбувається навколо нас. Це не про медитації, це зцілюючі інструменти, які потрібно використовувати щодня. Це гігієна мислення, як чистити зуби. Цього нас не вчили. Ми звикли бігати до когось, щоб вилікувати симптоми, а не причину. Ми не маємо культури ментальної профілактики. Я навчу не бути залежним від будь-кого, а створювати свою реальність самостійно. Тому зупинись. Що таке твоя дійсність? Можливо, ти зараз в грі, де можна вводити свої правила. Потрібно лише знати чіт-коди. А я готова поділитися ними з тобою. Ресурс шість нуль триває двадцять один день. Щось нагадує це число. Саме так, рівно стільки, щоб сформувати твою звичку. Що ти готова зробити сьогодні, щоб змінити свою реальність вже сьогодні?